Привіт, шановні глядачі!
Раді вітатись на нашій віртуальній екскурсії.
З давніх часів Україна славиться своїми талановитими майстрами і майстринями, які створили безліч незрівняних у своїй красі.
І для того, щоб передати нащадкам цю красу талановитих українців, існують музеї.
Сьогодні ми відвідаємо міні-музей "Українська світлиця" у садочку номер двадцять шість міста Вінниця.
Попереду вас чекає багато зупинок та цікавих експонатів. Тож почнімо.